Питання 1 блоку 8. Використання природних ресурсів суб'єктами господарювання. Особливості правового режиму використання природних ресурсів у сфері господарювання. Використання природних ресурсів суб'єктами господарювання. Це загальне і спеціальне природокористування. Суб'єктам господарювання надаються в користування на підставі спеціальних дозволів рішень органів земля та інші природні ресурси, в тому числі за плату або на інших умовах. Права суб'єкта господарювання: експлуатувати корисні властивості наданих йому природних ресурсів, використовувати для господарських потреб корисні копалини місцевого значення, водні об'єкти, лісові ресурси, що знаходяться на наданій йому земельній ділянці, одержувати доходи від результатів господарської діяльності, пов'язаної з використанням природних ресурсів, одержувати пільгові короткострокові та довгострокові кредити для реалізації заходів щодо ефективного використання, відтворення та охорони природних ресурсів, вимагати компенсації шкоди, завданої належним йому природнім ресурсам іншими суб'єктами. Обов'язки суб'єкта господарювання. Використовувати природні ресурси відповідно до цільового призначення, ефективно і економно використовувати природні ресурси, здійснювати заходи щодо відтворення і запобігання псуванню природних ресурсів, своєчасно вносити плату за використання природніми ресурсами, відшкодовувати збитки, завдані ним або користувачами природних ресурсів.